Генштаб Збройних сил України інформує, на Куп'янському напрямку сили оборони витримали натиск росіян біля Іванівки Харківської області. Армія країни-агресорки провела в районі цього населеного пункту близько п'яти безуспішних атак. Під авіаційними ударами противника опинилися Синьківка та Петропавлівка. Окупанти не просунулися й на Лиманському напрямку. Наші захисники відбили всі ворожі атаки поблизу Надії на Луганщині. Противник також провів авіаційні удари в області по Серебрянському лісництву. Центрами бойових зіткнень на Бахмутському напрямку стали Богданівка, Хромове, Кліщіївка та Андріївка. В районі цих населених пунктів росіяни проводили свої наступальні дії. Всі атаки ворога зупинили українські військові. На Кліщіївку та Нью-Йорк Донецької області противник скерував авіаудари. Наші захисники завдають втрат ворогу та продовжують штурмові дії південніше Бахмута. На Авдіївському напрямку тривають запеклі бої. Наші захисники тут продовжують успішно протидіяти ворожим спробам оточити руїни міста Авдіївки. Українські воїни непохитно тримають оборону. За минулу добу відбили понад десять атак противника та завдали йому значних втрат. Росіяни били авіацію по Авдіївці та Орлівці. Не вдається росіянам досягти цілей й на Мар'їнському напрямку. Українські воїни зробили штурмові дії ворога безуспішними, відбивши близько п'ятнадцяти атак загарбників поблизу Побєди та Мар'їнки. По Олександрополю противник вгатив з авіації. Відбити атаку окупантів також вдалося й на Шахтарському і Запорізькому напрямках. Сили оборони України не дали просунутися армії Р Ф в районі Новомихайлівки Донецької області та поблизу Малої Токмачки Запорізької. Авіаційних ударів тут зазнали сім населених пунктів, серед них Урожайне, Оріхів та П'ятихатки. Наступальна операція Зе Ес У на Мелітопольському напрямку триває. Наші захисники продовжують виснажувати ворога та мали частковий успіх на південь від Роботиного. На Херсонському напрямку українські військові продовжують псувати склади та тилові позиції окупантів. Триває контрбатарейна боротьба. Загарбники завдали авіаударів по восьми населеним пунктам Херсонщини, зокрема Зміївці, Тягинці та Садовому.